Ну, відносно тих подій, що там в, в університетах, зокрема в Київському, почали забороняти там, скажімо, літературу на російській мові, там програми на російській мові, там інші речі. Я до цього відношусь, ну, якби як закономірні наслідки тої ворожої проросійської експансії, яка відбувалася століттями відносно України. Це, знаєте, як принцип маятника. От вони нас душили, душили, вони нас знищували, знищували, тепер маятник качнувся в іншу сторону. Можливо, навіть з якимсь перебором. Я це теж допускаю, скажімо. Але це є закономірна реакція українців на ті події, які відбувалися століттями, і на ту війну, яка зараз Росія розв'язала проти нас. А як я особисто відношусь до мовного питання? Та дуже все просто. Давайте вспомнимо старовинний Рим. Це пішло від римлян. Чия мова, того і влада. Оце був лозунг римлян. Тобто вони говорили, де говорять італійською мовою, там італійська влада. Що зробили росіяни? Вони перейняли це і сказали, де розмовляють російською мовою, там російська земля, там Росія, там а-ля Радянський Союз. І що вони робили в Радянському, ну, Радянський Союз номер два? І що вони робили в Радянському Союзі? Вони знищували, там же були десятки націон... не просто п'ятнадцять союзних республік були в Радянському Союзі, це були десятки, сотні різних національностей. Що вони робили? Вони перше, що робили, вони фізично знищували національну культуру. Там, де ви не винищили фізично національну культуру, спричиняли до імміграції. Там, де не фізично, де не імміграція, вони просто задушували і старалися ліквідувати культуру. Що таке культура? Культура, традиції – це коріння народу. А стержнем являється мова. <laughs> І що вони робили? Моє покоління дуже добре пам'ятає. Це точно так було, що на сході, на півдні України українські школи були рідкістю. Відповідно, українська мова була рідкістю. Я сам з Рівненщини, з Великих Межирич, і я ходив в школу, де мене вчили української мови. Я поїхав в Харків на навчання, і все викладання російської мови, все. Потім я пішов на роботу юристом, всі документи тільки російською мовою. Тобто йшло де фізичне насильство над культурою, мовою і знищення їх, де ідеологічне, де політичне. І таким чином просто ці національні, значить, речі витіснялися, знищувалися і запроваджувалися а-ля совєтський народ. Тобто суть то в чому полягала Радянського Союзу? Що мав, не мало бути національності, не мало бути національних культур, мала бути одна російська культура, одна російська мова і один совєтський народ. Отак воно звучало. Ну так не вийшло. Розвалилося це все діло, бо це був колос на глиняних ногах, як потім виявилося в дев'яносто першому році. Все це як мильна бульбашка булькнуло, де все.
Але ж російські амбіції після розвалу Радянського Союзу ніде не ділися. І вони цю політику продовжували далі. І ми знаємо, що ця політика й далі насаджувалася на сході і на півдні України, де, на жаль, продовжувала домінувати мова. Мовному питанню, як на мій погляд, в часи незалежності, починаючи з дев'яносто першого року, недостатньо приділяли уваги, так само, як українській культурі. І, по суті, у нас десятки років, після дев'яносто першого року, десятки років у нас продовжувала по інерції екс, ну, вже не радянська, а російська експансія. І все воно вилилося тим, що от ви ж інколи гидко, але корисно послухати, що говорив Путін у своїх публічних виступах. Він же про це, ну, він же не скривав своїх планів. Він говорив, що українців немає, а це є заблудші росіяни. Ну, правда, це слов'яни, але це ж ті самі росіяни, і вони просто заблудші, а ми, от, ми їх маємо від цього заблудшого стану вивести до себе, пригорнути в такі обійми, в яких можна померти. Ну, а якщо хтось не захоче, то ми їх просто знищимо. Ну, то що ж робити? Ну, бо вони такі трохи від нас відбилися. Він не скривав. І, і це його вислови. І про те, що а, е, основна зацепка, якою він завжди аргументував, він говорить, ну послухайте, якою мовою вони говорять. Вони ж дві третіх в Україні говорять російською класичною мовою, а та одна третя, яка говорить їхніми там нареччями, то це, е, скажімо, ну якби викривлена російська мова, скажімо так. Ну, бред, звісно, це все. Ми ж зараз, як ніколи, розуміємо про те, що вони і ми – це не одне ціле. Вони – це вони, це е, якби нащадки татаро-монголів, цих племен угрів, чи як вони там називаються, скажімо, а ми це, ну, справжні русичі. Просто назву, на жаль, нашу вони русичі вкрали. Бо якщо взяти ті старовинні трактати, яким там по п'ятсот, по сімсот років, то як нас в Європі називали? Нас називали Київська Русь, нас називали русичі. Ну, а потім оці приблуди до нас прибилися, скажімо, і почали з себе, ну, а потім вони розрослися, стали територіально більшими, стали чисельно більшими, але чого вони так ще цепляються за Україну? На це є в дійсності дуже багато причин, але основна причина – це те, що колись сказав ще Бісмарк, це був канцлер Німеччини більше ста років назад. У нього є унікальний вислів, коли він сказав, що Росія з Україною – це велика імперія, а Росія без України – це одна з багатьох країн Європи. А чого так? Тому що Україна – це потенціал, це духовний потенціал, це духовна історія, це духовна колиска християнства, Київська Русь, Золота Софія в Києві, центр християнства, центр культури, І без нас у них немає історії. Просто якщо от нас від них відірвати, то стане питання, хто ви такі? Нам є про що розказати, нам є кого показати там на тисячоліття назад. А їм? А у них там Московія там починається, якщо не помиляюсь, там з тринадцятого століття, коли там на болотистих місцевостях татаро-монголи започаткували невелике селище, назвали його Москва. Ну, так, так і почалася Москва, якщо не помиляюся, тринадцяте чи чотирнадцяте століття. І там отой весь зброд, який там по тих болотах ходив, він там почав прибиватися. По суті, це, це нащадки татаро-монголів. Якщо взяти там російський Кремль, то там то Андрій Боголюбський, мало хто знає про те, що ніякий він не Боголюбський, це нащадок татаро-монголів. Це один із внуків там Чингісхана чи правнуків Чингісхана. Тобто, якщо взяти їхню історію, то вона точно не русич, вона точно не слов'янська. Якісь вкраплення там могли і бути вже пізніше, але це вже окрема тема для дослідників. Так що ми і вони, це, як кажуть в Одесі, большая разниця. І тут вони до нас примазалися всі ці століття, десятиліття. Тепер ми їх жорстко від себе відділимо, будемо йти своїм шляхом, а вони хай живуть як хочуть, дасть Бог, більше нас ніколи не будуть чіпати.